Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і таки остаточно помер мій мікрофон. Будемо поки що говорити з вами через навушники. Е, сьогодні хочу в продовження до відео про спальну систему розказати про зимову спальну систему. Це суто зимова спальна система. Е, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Приєднуйтесь до цих вельми шановних панів, можете підтримати мене монетою. Це мотивує робити нові відео, це мотивує працювати. Ну а підписники отримують певні плюшки, такі як ранній доступ до відео, ну і ще трошки. Е, отже, говоримо за спальну систему. Е, от такий каремат. Скіф е, з пупирками. Е, чому це важливо? Тому що е, ці пупирки не дають вам ковзати. Якщо ви там спите, крутитесь, е, це ну, дозволяє там не дуже сильно зсуватися по каремату. Досить е, зручно, прикольно. І ще ці пупирки ну, трошки збільшують е, прошарок між вами і землею. Це теж важливо. Е, це досить комфортно, коли земля холодна і ви лежите на цій пупирці. Е, вона збільшує, знову ж таки, відстань між землею і вами, і це дає трошки більше комфорту. Вона велика, вона не дуже зручна в переносці, тобто я її десь кріплю або знизу, або збоку до рюкзака, ну але маємо то, що маємо. Е, поки що, поки що іншого рішення не знайшов. Е, по спальнику. Там вже не раз казав, е, такий от спальник подарували мені хлопці е, замість спальника, який в мене героїчно загинув. Там е, хейтерам не дуже подобається, що я говорю про службу, нехай йдуть курсом корабля і жаліються фонд вагітних тараканів. Е, так от, такий от спальник. Е, тканина е, така трошки як прогумована. Е, тут молнія е, теж має захист від води. Е, тобто звичайний такий звичайний спальник, звичайне, е, звичайна ковдра з капюшоном. Мені зручно, мені подобається, мені подобається, е, що тут збоку є така от штука, яка защепується. Е, знову ж таки, можемо сюди прив'язати тімляк. Одним рухом відкриваємо, розкриваємось. Е, подобається, що е, от молнія йде до кінця. Єдине, що мінус, що тут немає ще одного бігунка, щоб ми могли ну, відкрити низ, відкрити низ і використовувати, наприклад, у взутті, щоб взуття було на дворі. Ну, але я то теж іноді рішаю, там, якщо дуже берці брудні там якимись пакетами або ще чимось, тобто ми просто ноги запихаємо в пакет, кладемо в спальник, Закупорюємося і спимо. Е, загалом треба теж поміняти буде на нормальний е, цей компресіонний мішок. Знову ж таки, лишу посилання на відео про спальник. Там я, в принципі, про спальну систему розказав і показав все, що я використовую. Там є посилання на пончо, там є посилання на, на грілки, на то все. Загалом, от така, така ще система теж буває. Трохи захищає нас від опадів, від осадків, але в, ту ж, в той же час воно дуже сильно е, дає конденсат, тому закупорюватися повністю я би не радив, е, тому що ви будете замерзати. Теж збирається, ну, от, от такий от компресійний мішок, теж кріпиться десь на спорядженні. Спальник знизу кріпити не радив би, бо кинули десь рюкзак, він намок. Спальник бажано кріпити або збоку, або зверху. Ну, але то вже е, як кому хочеться. Таке в мене сьогодні відео. Е, Показав, знову ж таки, спальну систему. Е, Це вже буде остаточний варіант на зиму. Е, Є ще один великий спальник, я ним користуюся дуже-дуже рідко. Він зазвичай катається тільки в машинах, і я в ньому сплю, ну, там, де, там, де є змога його підвести. Теж буде час, буде бажання, я його покажу. Теж в Атаксі, теж підігнали мені його хлопці, коли загинув той мій героїчний спальник. Терра Інкогніта, десь тут вставлю, як він виглядав. Мені його дуже шкода, ми з ним пройшли багато-багато шляху разом. Але, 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 ну, так буває. Тому от гармошка від Скіфа, досить прикольна, досить крута, е, лише що об'ємна. Але то вже, то вже от такі мінуси нашого каремата. Таке в мене сьогодні відео. Показав, розказав е, все, що, все, що міг. Такий, таке моє спорядження. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.